Вітаю, колеги! Мене звати Мар'яна, я лікар-епідеміолог. Сьогодні хочу запросити вас на лекцію, присвячену актуальній темі «Роль медичної сестри у профілактиці катетерасоційованої інфекції сечовидільної системи», яка відбудеться другого жовтня о сімнадцятій годині. Катетер-асоційовані інфекції – найбільш поширена внутрішньолікарняна проблема, яка потребує довготривалого перебування пацієнта у стаціонарі, використання антимікробних препаратів, а також знижує якість життя пацієнта та його довіру до закладу. На даній лекції ми розглянемо такі важливі моменти, як необхідність катетеризації, правила асептичної постановки, правильний догляд, моніторинг за станом пацієнта, освіта пацієнта та його родичів, документація та ефективна комунікація. Цей захід не лише про техніку чи протоколи, а для того, щоб ще раз довести, наскільки відповідальна та важлива роль медичної сестри у збереженні життя та здоров'я пацієнта.